Привіт, мої любі дітки! Який сьогодні гарний день, гарний настрій. А чи робите ви компліменти своїм близьким і оточуючим? Які ви робите компліменти? Яка ти сьогодні гарна? Яка в тебе гарна кофтинка, зачіска? Чи щиро ви це кажете іншим? Чи чесні ви з ними? А що таке чесність? А ось послухайте казку, яка так і називається «Чесність». Було в Петріка цуценя. Щодня він годував його і гуляв з ним. Одного разу покликали Петріка хлопці кіно дивитися. І він забув погодувати цуценя. Повернувся Петрік додому, а цуценя калачиком у кутку згорнулася і журиться. «Петрик, ти погодував цуценя?» – запитала мама. «Чесне слово, мамочка, я його досита нагодував», – заявив Петрік. Він не хотів зізнаватися, що забув про друга. А коли цуценя зрозуміла, що їжі йому не дадуть, сльозинка викотилася з його великого коричневого ока. Чесне слово засмутилась. Досі я чесно служила цій родині, а через Петріка мені довелося збрехати. Не хочу тут жити, подумала чесне слово і вилетіла у відчинене вікно. Поступово в Петріковій родині всі стали обманювати один одного. Мама обіцяла Петрікові спекти пиріжки, а замість цього дивилась телевізор. Папа обіцяв купити синові м'яч, а замість цього купив собі вудку і сказав, що на м'яч немає грошей. Сам Петрік теж часто казав неправду. Гірше за всіх було цуценяті. Ніхто не хотів його годувати і гуляти з ним. Так жити не можна. Слід повернути чесне слово в сім'ю, вирішила цуценя і вибігла за двері. На щастя, за ним ніхто не пильнував. Довго бігала цуценя містом і питала про чесне слово всіх цуценят і навіть кошенят. У багатьох родинах жило чесне слово, але ніхто не хотів віддавати своє чесне слово.
Щеня вибігло за місто і принюхалось. Воно відчуло запах чогось доброго й рідного. Цуценя по сліду пішло до лісу. Там, під кущем, сиділо Петрикове чесне слово і плакало. Нікому я не потрібна, житиму в лісі зі звірами. Ти нам потрібна, без тебе не можна життя. Усі в родині сваряться, не розмовляють, мене не годують, дуже погано. Ау, ау, ау. Задзявкала цуценя. Чесне слово витерла сльози і повернулася разом із цуценям додому. Хто випустив цуценя гуляти одного? Сердито запитала мама. Ні я, хотів сказати Петрусь, але раптом вимовив. Вибач, мамочка, я забув замкнути двері. Погодую його зараз і погуляю з ним. Добре, я спечу твої улюблені пиріжки, лагідно відповіла мама. Діти, як називається ця казка? Чесність. Про що вона? Про те, як в родині Петрика зникло чесне слово. Дітки, а чому люди обманюють? Як ви гадаєте? Чи важко вам завжди говорити правду? Чи живе у вашій родині чесне слово? Як би ви повернули чесне слово, якби воно полетіло з вашої родини? Давайте зараз разом переповімо цю казку за картинками. Як звати хлопчика? Хто в нього був? Як він за ним доглядав? Куди покликали Петрика хлопці? Що він забув зробити? Що спитала мама у Петрика? Як Петрик відповів? Що сталося з цуценям? Що сказала і що зробила чесне слово?
Що сталося в родині, коли чесне слово улетіло? Що обіцяла мама Петрікові? Що обіцяв папа? Що відбувалося з цуценям? Що вирішила зробити цуценя? Як воно шукало чесне слово? Де цуценя знайшло чесне слово? Як повернуло його додому? Що спитала мама у Петріка? Що відповів Петрусь? Як і що відповіла мама? Дітки, чи були у вас такі випадки, коли вам дуже складно було сказати правду, але ви все ж її казали? Діти, пропоную вам намалювати сонечко чесності. Ось я теж намалювала, але чого у нього не вистачає? Промінців. Промені у сонечка намалюйте стільки, скільки своїх чесних учинків ви згадали. А далі будете додавати після кожного чесного вчинку. І тоді ваше сонечко чесності засяє великою кількістю промінців. Нудно, нудно так сидіти, один на одного глядіти, чи не час нам пробіжатись? На місці поприсідати, нахилятися у боки і вернутись до роботи. Дітки, а яким повинна бути чесна людина? Мабуть, дуже гарні риси. Пропоную вам вправу. Я буду називати погані риси, а вам треба назвати протилежні, гарні. Отже, почнемо. Якщо я кажу злий, то протилежний добрий, сумний, Сердитий, переляканий, жадібний, боязкий, слабкий. Молодці! Крім того, чесна людина повинна ще й бути чемною, вічливою. А які вічливі і чемні слова ви знаєте? Пригадайте. Коли ви граєте і товаришуєте з дітками один з одним, ви називаєте один одного на ім'я. А як ви називаєте лагідно? Я називатиму вам імена, а вам треба їх промовити лагідно. Настя. Як можна промовити лагідно? Настуся, Поліна, Сашко, Діана, Віка, Данило, Кіра. Молодці! А на сьогодні наше заняття закінчено. Пока!